Пропозиція вносити кандидатури на голову районної ради. Дозвольте тоді мені вносити пропозицію. Значить, я вийду окремо, щоб ближче до всіх вас. Значить, на фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», яка відбулася днями, значить, було прийнято рішення про висування кандидата від партії «Блок Петра Порошенко» кандидатуру Вакарюка Дмитра Іларіоновича на посаду голови районної ради сьомого скликання. Дякую. У кого ще є, від яких політичних партій самовисування, у кого є ще які кандидатури? Прошу. Немає. Чи є? Нема. Шановні кандидати, значить, на посаду голови районної ради. Чи ви даєте згоду, Дмитро Іларіонович, балотуватися на цю посаду? Таким чином, якщо немає інших кандидатур, на посаду голови районної ради вноситься одна кандидатура Вакарюка Дмитра Іларіоновича. Значить, вноситься <clears throat> пропозиція надати кандидатуру кандидатам, ну, Дмитру Іларіоновичу слово для виступу. Згідно регламенту.
Шановні депутати, шановні сільські голови, учасники роботи сьогоднішньої сесії. Я хотів у першу чергу привітати депутатів районної ради з обранням, за вступом в повноваження депутатів районної ради, привітати сільських голів, голову територіальної громади, яких жителі Новоселиччини обрали, і всіх присутніх.
Який затверджений, який вам розданий на руки. Народився я в селі Керстенці Хотинського району. Керстенці, так як колись у знаменитому фільмі Малинівка переходила, з обіда були білі, після обіда були червоні. Так Керстенці в свій час були кілька років в Новоселицькому районі і кілька років періодично в Хотинському районі. Шановні друзі, не буду говорити подробно про те, ну, починаючи свою роботу з тракториста, далі працював В Новоселицька райсільхозтехніка біля 7 років. В подальшому головний інженер колгоспу імені Карла Маркса Динівці. В подальшому на обраній посади працював секретарем парткома і головою колгоспу «Ренгач» і Шишківці 10 років, будемо говорити таким чином. З 2009 року, з 2000 року на державній службі. Заступник, перший заступник, голова адміністрації, голова районної ради і Чернівці, значить, начальник управління по ефективному використанню та охорони земель, заступник начальника інспекції і виконуючий обов'язки, значить, начальника інспекції. В подальшому доля опять перевела мене на Новоселицю, де працюю з червня місяця першим заступником голови районної державної ради. І, ну, іноді доходило до того, що незрозумілих речей. Хочу і докладу всіх зусиль для того, щоб об'єднати в стінах оцього приміщення, щоб не було поділу по політичних окрасках. Це моє саме головне завдання у цьому плані. Одним із головних питань рахую, що через програми фінансувати правоохоронні, дофінансовувати правоохоронні органи. Ви розумієте, що зараз на сьогоднішній день дуже важлива і ситуація дуже складна, і важливо те, що правоохоронні органи через програму дофінансовуються для їх ефективного, значить, існування. У час, коли питання мобілізації, питання, значить, призову молоді, значить, питання існування військових комісаріатів, які, маючи повноваження, маючи штат, а не маючи грошей для того, щоб забезпечити, значить, технічне існування їх. Так само питання нашого економічні, кадрові будуть виноситися в зал через комісії і будуть вирішуватися, значить, разом. Все, що я хотів сказати, вкладаючись в регламент 5 хвилин. Якщо є запитання, будь ласка, я готовий.
Чи є запитання до Дмитра Іларіоновича, шановні депутати, шановні присутні, сільські голови?
Я підтримую пропозицію щодо обрання депутата Дмитра Іларіоновича Вакарюка на посаду голови районної ради. Хочу сказати, що я Дмитра Іларіоновича, цю людину знаю досить давно, знаю і по роботі в районній раді, і по роботі в районній державній адміністрації. І що, на мій погляд, спершу вирізняє цю людину, це мудрість, професіоналізм, оперативність у прийнятті.
Григор Артем Геннадійович. Сухара Василь Степанович.
Слово надається голові лічильної комісії для озвучення протоколу номер 2 лічильної комісії про результати таємного голосування з виборів голови Новоселицької районної ради. Прошу.
Протокол номер 2 засідання лічильної комісії з виборів голови районної ради сьомого скликання. Присутні 5 членів комісії. Порядок денний про результати таємного голосування з виборів голови районної ради. Всього депутатів районної ради 36. Прийняли участь в голосуванні 36 депутатів. Після відкриття скриньки виявлено 36 бюлетенів. З них недійсних 3. Після підрахунку голосів встановлено наступні результати. Вакарюк Дмитро Іларіонович – за 24, проти 9. Комісія вирішила за більшістю голосів обраним головою районної ради вважати Вакарюка Дмитра Іларіоновича. Голова лічильної комісії, секретар та члени комісії.
Шановні депутати, вноситься пропозиція по прийняття рішення затвердити протокол номер 2 лічильної комісії про результати з виборів голови Новоселицької районної ради сьомого скликання. Вважати обраним головою районної ради сьомого скликання Вакарюка Дмитра Іларіоновича. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Утримався?
Якщо можна, ми від нашої фракції «Наш край» хочемо поздоровити Дмитрія Іларіоновича, побажати йому здоров'я в першу чергу, щастя, благополуччя, мудрості, щоб не ділили на тих, що хату палили і не палили. Та ми не хату палили, щоб не палили ні в кого хати, і щоб при вашій каденції був мир.
Постараюсь.
У першу чергу, це не лише від вас залежить, це від нас усіх, щоб прекратилися ті всі війни і щоб ми жили вже мирним життям.
Голови Новоселицької районної ради. Відповідно до частини 2 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, нам необхідно з числа новообраних депутатів, ви мені вибачте, я не буду відриватися від тексту, бо це перша сесія, я повинен так, щоб не було потім ніяких претензій. Зазвичай я імпровізую, тут я буду дотримуватися тексту. На посаду по регламенту роботи, значить, по повноваженнях голови районної ради, на посаду заступника голови районної ради, значить, вношу кандидатуру Цуркан Ольги Дмитрівни. Чи є запитання? Це преференція і право голови районної ради вносити кандидатуру на посаду заступника голови районної ради. Чи є запитання? Немає. Вноситься пропозиція, щоб лічильна комісія внесла в бюлетень для таємного голосування з виборів заступника голови районної ради кандидатуру Цуркан Ольги Дмитрівни. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти?
Прошу поставити на обговорення.
Хто проти? Дякую. Значить, пропозиція приймається. Значить, настаєте на обговорення?
Звичайно, що ж. Хай хоч вийде, подивиться.
Поступила пропозиція, треба
Поступила пропозиція поставити питання кандидатури Цуркан Ольги Дмитрівни на обговорення. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія, прошу порахувати голоса. Будь ласка, порахуйте кількість проголосувавших.
14.
Скільки?
Я 14 нарахувала. Ще раз.
Я прошу порахувати голоса, бо щоб не було потім ніяких інших речей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
17. Значить, рішення не прийнято. Рішення не прийнято. Для проведення засідання лічильної комісії та виготовлення бюлетенів з виборів заступника голови районної ради в роботі сесії оголошується перерва на 20 хвилин.
Бадян Вячеслав Георгійович.
Прошу підтримати мою пропозицію по кандидатурі заступника голови районної ради.
Бойчук Георгій Васильович. Вакарюк Дмитро Іларіонович. Гапка Світлана Дмитрівна. Георгіца Володимир Васильович. Ігор Артем Геннадійович. Слободюк Василь Ульянович.
Я не зайшов ще, мав би бути.
Не зайшов, не зайшов.
Зараз зайдуть.
Дитко Владислав Михайлович. Брошка Елчін Олексійович. Рудько Микола Іванович. Руснак Вадим Георгійович. Волошин Володимир Георгійович. Пукан Ольга Дмитрівна. Вибачте. І Шинкарук Руслан Іванович.
Думаю, що буде можна.
Шановні депутати, слово надається голові лічильної комісії Галки Світлані Дмитрівні для озвучення протоколу лічильної комісії номер 3 про результати таємного голосування з виборів заступника голови районної ради. Будь ласка.
Протокол номер 3 засідання лічильної комісії з виборів заступника голови районної ради сьомого скликання. Присутні 5 членів комісії. Порядок денний про результати таємного голосування з виборів заступника голови районної ради. Всього депутатів районної ради 36, прийняли участь в голосуванні 36 депутатів. Після відкриття скриньки виявлено 36 бюлетенів, з них недійсних 1. Після підрахунку голосів встановлено наступні результати. Цуркан Ольга Дмитрівна за 22, проти 13.
Роботи на теренах місцевого самоврядування. Чи бажаєте ви, Ольга Дмитрівна, перед чесним народом сказати кілька слів і пообіцяти, що працювати будемо разом плідно і продуктивно?
Доброго дня ще раз, шановний пане голово, шановні присутні депутати. Я вам хочу щиро подякувати за надану довіру. Я маю можливість бути тут. Також хочу вам всім пообіцяти, що будь-який крок в моєму житті, будь-яка справа, яка буде мною зроблена, завжди буде зроблена на благо нашої громади, на благо кожної людини, яка проживає в нашому районі. І я впевнена, що нас чекає плідна співпраця з Божим благословенням. Дякую.
Дмитро Іларіонович і Дмитрий. Тандем хороший, щоб ви були здоровенькі.
Беріть букет квітів і сідайте по ліву сторону, будь ласка. Так, переходимо до слідуючого порядку денного, до слідуючого питання порядку денного. Про створення робочої групи з підготовки пропозицій щодо формування органів ради та